Усім самий величезний-величезний привіт. Я запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акції тривають з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня, точніше три дні вихідних, п'ятниця, субота та неділя, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня. Я вам дякую за вподобайки, які ставите мені особисто, і дуже вам вдячний за ваші коментарі. Сьогодні дуже-дуже хороші акції, мінус п'ятдесят, товар за півціни, як ми з вами любимо, тому я думаю, сьогодні буде цікаве дуже відео. І перша акція – це мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на всі засоби для чищення та миття торгової марки Кьонен. А засоби для миття посуду, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири п'ятдесят, є в двох ароматах: яблуко, кориця та зелений чай. А засіб для чищення кухні антижир видаляє нагар, кіптяву, швидко впорається зі стійким забрудненням. п'ятсот грамів, ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Кьонен засіб для миття ванної кімнати, також п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Бачу зі знижкою також Кьонен миючий засіб для підлоги літр. Дуже хороша ціна, господинки, зверніть увагу, сорок чотири п'ятдесят. Кьонен гель для чищення та дезінфекції унітазів, антибактеріальний, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків сорок дев'ять п'ятдесят. Також бачу ще ось такий Кьонен, це також для туалету для миття сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять п'ятдесят. Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на торгову марку Мізон та Фармстей. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Знижка п'ятдесят відсотків. Тут багато різних кремів для обличчя, креми для шкіри навколо очей, доглядові колагенові засоби від зморшок, ліфтинг-крем підтягуючі, гідропатчі гелеві для шкіри навколо очей. Це також все зі знижкою п'ятдесят відсотків. Мізон і Фармстей. Давайте подивимось, що тут зі знижкою. Дивіться, це у нас, скажіть мені, відлущуючий пілінг гель для обличчя сто вісімдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. І з муцином равлика сто вісімдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять також. Пінка для вмивання, це вже у нас іде Фармстей, да? сто вісімдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
Наступна акція мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всі засоби для догляду за обличчям та тілом торгової марки Eveline чи Eveline, точно не знаю, як правильно. Крем з керамідами можна використовувати вдень та ввечері дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Eveline ніацинаміди також п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири п'ятдесят. Ретинол дев'яносто чотири п'ятдесят Eveline і гіалуронова кислота Eveline крем дев'яносто чотири п'ятдесят. Зверніть увагу. Якщо у вас дуже пересушена шкіра, можна придбати ось такий крем Eveline. Це зволожуюча формула, гельова формула, зволожує обличчя до восьми годин, сироватка гель, аква гібрид, і ціна її зі знижкою п'ятдесят відсотків сімдесят дев'ять п'ятдесят. Алоє Eveline зараз по сімдесят дев'ять п'ятдесят зі знижкою. Засіб ролер для шкіри навколо очей сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Це у нас іде очищувач, очищувальна заспокійлива пінка для вмивання, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Також в акції сироватки Eveline зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'яносто сім гривень будь-яка. Гель для вмивання Eveline сто п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні зі знижкою. Тонік Eveline двісті мілілітрів, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, шістдесят чотири п'ятдесят. Не можу вам показати цінники, тому що товар стоїть на самих останніх поличках. Говорю вам ціну, яка вже зі знижкою п'ятдесят відсотків. Очищуюча пінка для вмивання, антибактеріальна, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Пінка для вмивання кокосова, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. Розгладжуючий крем Eveline можна використовувати ввечері та вдень. Ціна його сімдесят п'ять мілілітрів, до речі, велика баночка, шістдесят сім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. А вода міцелярна чотириста мілілітрів, шістдесят чотири п'ятдесят в акції. Eveline вітамін С, який вирівнює тон шкіри, п'ятдесят мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. п'ятдесят чотири гривні, а це у нас іде вітамінний скраб-гумаж для шкіри обличчя.
Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни Dolce Gabbana, Moschino, Trussardi та Masaki Matsushima. Вся парфумерія. Давайте подивимось. А чоловіча Dolce Gabbana дві тисячі п'ятдесят гривень. Тут навіть знижка не п'ятдесят відсотків, а більша. Чоловіча Dolce Gabbana Light Blue дві тисячі двадцять, також знижка більше ніж п'ятдесят відсотків. Жіноча Trussardi Donna дві тисячі п'ятдесят і трішки менша за об'ємом тридцять мілілітрів тисяча чотириста. Імператриця Dolce Gabbana тисяча чотириста сорок. Ну і улюблена усіма, я знаю, що дуже багато користуються таким ароматом Light Blue Dolce Gabbana тисяча вісімсот дев'ять гривень. І також зі знижкою аромати а, Masaki Matsushima, також п'ятдесят відсотків знижки. Звичайно, в Єві є бюджетні аромати, трішки дешевші, а вони також зі знижкою, бачу, більше ніж п'ятдесят відсотків. Це у нас Фаб'єн. І жіноча Masaki Matsushima також зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Наступна акція – це на колготи жіночі, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Акція також на вихідні. Vivien Petit п'ятдесят двісті двадцять ден. Ціна сто дев'ятнадцять гривень п'ятдесят ден. сто п'ятдесят ден, ефект три ді дев'яносто дев'ять п'ятдесят. двісті ден сто дев'яносто дев'ять. двісті двадцять ден сто дев'яносто дев'ять. Знижка п'ятдесят відсотків на капці чоловічі та жіночі. Ціни від двохсот дев'ятнадцяти гривень. Купуєте одну пару і на другу знижка п'ятдесят відсотків. Далі акція на підгузки. Підгузки фірми Joy. А знижка сорок відсотків на усі підгузки Joy для хлопчиків та для дівчаток. двісті три гривні. двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня купуй дві будь-які упаковки туалетного паперу будь-якої торгової марки та отримайте економію п'ятдесят відсотків за півціни на другу упаковку.
До речі, дуже хороша акція на туалетний папір. Зверніть увагу, господинки. Туалетний папір літо двошаровий з ароматом ромашки. чотири рулони. Зараз можна придбати за тридцять три вісімдесят і придбати другий за пів ціни. Також літо двошаровий а, білий папір, чотири рулони зі знижкою тридцять чотири тридцять. І другий придбайте за половину ціни. Зі знижкою також туалетний папір Сніжна панда білий, чотири рулони двошарова, п'ятдесят п'ять дев'яносто і на другий знижка п'ятдесят відсотків. І також, господинки, зверніть увагу, також вигідно зараз придбати делюкс, це йде тришаровий папір, тут вісім штук. Ціна в акції сто п'ятдесят дев'ять і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція на вихідні. Купуй будь-яку упаковку дитячих вологих серветок Joy та отримай другу у подарунок. Так, ось така, дивіться, упаковка дитячі серветки. Тут двадцять чотири штуки. Вони зараз по двадцять гривень. Купуєте одну і друга вам буде за десять гривень. Хочу сказати, що також дуже хороша економія на оці серветки. І наступна, ось така трішки більше пакування. Тут сто штук вологі серветки з клапаном. п'ятдесят чотири гривні. Ще отримуєте кешбек. п'ятдесят чотири і друга буде за половину ціни. Також зверніть увагу. Наступна акція – це мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуєте будь-який шампунь і е, можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків на будь-який шампунь, окрім професійних. Це також акція на вихідні. Head and Shoulders, давайте подивимося, які ціни. двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять шість і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Не обов'язково брати два одинакових шампуні, можна взяти один Head and Shoulders, другий можна взяти Pantene Pro-V. Комбінуйте, як вам заманеться. До речі, Pantene Pro-V зараз по сто двадцять шість гривень. Також купуєте один, другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Із жовтим цінником шампунь Dove сто тридцять вісім.
Ви на гроші, я записала якось.
В акції будь-який шампунь Elseve від L'Oreal сто сорок вісім гривень. Шампунь Gliss будь-який сто двадцять вісім. До речі, хочу сказати, що розпочалася акція. Купуйте будь-який шампунь від торгової марки Gliss і отримуєте у подарунок лак для волосся Taft. Акція на Syoss сто двадцять одна гривня. До речі, непогана ціна зараз. І другий можливість придбати за пів ціни.
Також в акції шампуні три семи по сто п'ятдесят чотири зі знижкою, і другий буде за половину ціни. І, до речі, акція зараз на три семи. Ви купуєте будь-які два засоби три семи і отримуєте у подарунок косметичку з логотипом три семи. Шампунь Шаума також в акції сто гривень і можливість придбати другий за п'ятдесят гривень. Наступна акція на вихідні. Купуй будь-які засоби для тіла Утера Монік на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень одним чеком та отримайте у подарунок а, диня гуава або кавун та слінг, а, скраб двісті п'ятдесят мілілітрів у подарунок. А знижки на а, Монік та Утера до п'ятдесяти відсотків і ще додатково у вас а, кешбек на вашу карту. Також зверніть увагу. Великі гелі для душу від Greenway, олива та алоє сімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири дев'яносто, кешбек. Аромати різні. Також зі знижкою гель для душу Моксан чотириста мілілітрів, сімдесят гривень і кешбек. Фруктові гелі для душу Моксан п'ятсот двадцять мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Аромати є в декількох видах і також кешбек. Так, це акція для чоловічої а, території. Купують дві будь-які одиниці чоловічих засобів для або після гоління, для гоління або після гоління, станки для гоління, а, менки, та отримай третю одиницю у подарунок. Це також дуже-дуже вигідна акція. Можна придбати, наприклад, піну для гоління, бальзам під, після гоління і станочки вам вийдуть в подарунок, можна сказати. Лосьйон після гоління Менкі сто дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на крем після гоління Менкі сто мілілітрів тридцять вісім гривень. Бальзам після гоління двісті мілілітрів, ціна сорок одна гривня. Гель для гоління двісті мілілітрів без спирту вісімдесят дев'ять. Піна для гоління ще дешевша шістдесят три гривні. Станочки для гоління Менкі по сорок гривень на два леза, чотири штуки в упаковці. Наступна акція також для чоловіків. Гелі для душу. Це йдуть парфумовані, парфумовані гелі для душу, об'єм чотириста мілілітрів. Купуєте один за сто двадцять дев'ять гривень і другий вам буде у подарунок.
І, до речі, також буде кешбек. Наступна акція — це на шарфи а, і на а, оці, як їх називають, скажіть мені, рукавиці. Так, а що тут написано у нас? А, купуйте будь-які одиниці, а, будь-які, а будь-яку одиницю пару рукавичок, шарфів та гаманців ще. А, і друга буде в подарунок. А, зрозуміло. Тобто купуєте одну пару, і друга вам буде йти у подарунок. І гаманці також такі самі акції, і акція на шарфи. Акції тривають, вісімдесят відсотків кешбеку на всі засоби для догляду ротової порожнини DAS Expert. Так, я знайшов зубні щітки, вони по п'ятдесят дев'ять гривень, кешбек. Я, до речі, хочу сказати, в перший раз бачу такі зубні пасти DAS Expert, не знаю, що це таке, хто вже користувався, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Зараз зубні пасти зі знижкою і ще отримуйте кешбек вісімдесят відсотків. Виробник Німеччина. Наступна акція – це вісімдесят відсотків кешбеку на усі товари в магазині Єва торгової марки About. Бачу жовті цінники і також а, кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. Дивіться, тут якась класна подушка для шиї масажна. Я хочу її зараз подивитись. Правда, не знаю, чи вона <laughs> мені потрібна, але в мене шия дуже болить. Дивіться, тут є і теплий навіть масаж, кругові, круговий масаж під час роботи за столом, подорожі. Добре, це я окремо подивлюсь. І також хочу сказати, що на всі засоби About знижка п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків і кешбек вісімдесят відсотків.
Алергію маєте чапочки чи ні? І тоніком. Що? Отаке ось таке? Ні, нас краще. Це є
Наступна акція на косметику Patricia Ledo. два дорівнює чотири. Купуєте дві одиниці і ті, що в чеку найдешевші дві, вам будуть у подарунок. Це також акція на вихідні. Ну, я буду закінчувати відео і бажати вам, як завжди, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі, всім пока.
Змочили, що ви мокренька.